Сьогодні день народження Бориса Давидовича Літвака, людину, яку з повним правом можна назвати совістю Одеси. Він був не просто великим одеситом, він був прикладом людяності, доброти і безмежної любові до нашого міста. Він не будував собі пам'ятники, не прагнув слави чи почесті. Він просто допомагав дітям, спортсменам, одеситам. Він створив унікальний дім з ангелом, дав надію тим, хто її майже втратив, і кожного дня робив Одесу кращою. «Сонячний пацан» – так він називав гарних людей, і сам був саме таким світлим, справжнім, щирим. Сьогодні серед цієї байдужості, зневаги до Одеси і нашої історії нам особливо не вистачає таких людей, як Борис Давидович. Людей, які не просто любили це місто на словах, а й присвятили йому все своє життя. Але його справа живе, і наша відповідальність – берегти цю пам'ять і не дати згаснути тому вогню, який він запалив у серцях одеситів.